Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні у нас особливий гість, незрячий співак, блогер, керівник творчого об'єднання «Наш світ» і засновник соціального проєкту «Добра кава» Тарас Мільчаковський. Вітаю, Тарасе.
Бажаю здоров'я, доброго дня всім глядачам.
Тарасе, трішки давайте почнемо про ваш шлях, поговоримо. Ви з дитинства займаєтеся музикою. От з чого для вас все починалося, так? Можливо, хтось вас надихнув або щось надихнуло?
Ну, я співав з самого дитинства. Не знаю, так якось склалося. Я співав і навіть в церковному хорі, і вдома за столом, колядував з однолітками. Тобто спів у мене був присутній з дитинства. Мама мені деколи каже, що я почав швидше співати, ніж говорити. <laughs> Тому що, направду, музика зі мною з самого дитинства. А вже більш професійно я почав займатися, ну як професійно, зі школи. Там я почав вчитися більш-менш так музиці нормально, тому що почав відвідувати гурток сопілкарів ансамбль, закінчив таку нашу музичну школу при інтернаті, де я вчився по класу баян і сопілка. Ну і так теж брав участь у шкільній самодіяльності. Це школа. Потім був університет, <clears throat> де я вже почав, я вчився, поступив в Франковий університет Львівський на спеціальність психологію, філософський факультет. І там був конкурс такий «Таланти університету», де збиралися люди, тобто студенти для студентів творчих. І дівчата мене витягнули, мовно кажучи, на той конкурс, тому що я був душа компанії і ходив з ними постійно там в парк під гітару, ну, знаєте, як студенти. Ну, і мені там староста моя каже: Тарас, буде конкурс. Я кажу, слухай, ну, одне діло, що з вами під гітару, тут десь там з бокалом пива, а друге діло на сцені. Вона каже, ні, ти зможеш. Ну, і я якось себе переборов і несподівано став лауреатом, і тоді в мене зародилася ідея об'єднувати людей незрячих. І таким чином створилося творче об'єднання «Наш світ», яке вже перетворилося в повноцінний такий міні-продюсерський центр для людей з інвалідністю по всій Україні майже.
А ми з вами про це згодом поговоримо. Я помітила, що ви дуже часто робите різноманітні кавери на пісні Кузьми Скрябіна.
Ну, знаєте, любов до творчості Кузьми Скрябіна, вона мене не покидала ще з дитинства. Я ще слухав на старих касетах, <laughs> як то кажуть, пісні Кузьми, перші альбоми «Птахи», «Мова риб». І мене надихав Кузьма своїми піснями, простотою і діями. Потім, коли він вже став якби телеведучим, його проекти і різні, і багато чого цікавого І взагалі його життєва позиція. Ну і так якось склалося, що більше почав я приділяти творчості Кузьми Скрябіна увагу, на жаль, після загибелі Андрія так глобально, тому що я почав більше заглиблюватися у такі змістовніші його речі, бо в нього були різні пісні. Ну і одного разу на студію Володі Фендера ми по приколу, скажімо так, переспівали одну з пісень. Це була пісня «По-моєму, чувак, нас кинули». І Володя каже: Тарас, в тебе класно виходить, бо він включив мене якогось співака, не пам'ятаю там кого. А у нього так вийшло, ну, взагалі ніяко. Він каже, в тебе ліпше, давай попробуємо. Ми спробували, і потім був вечір пам'яті Кузьми Скрябіна у Брюховичах, там були присутні батьки Андрія. На жаль, вже нині покійна Ольга Михайлівна, мама Андрія, вона це почула, підійшла до мене, обняла і сказала, що ти молодець, почала там, ну, таке мені всякі різні добрі слова, запросила до свого дому. І це мене надихнуло, коли вона почула мої кавери вже студійні. І навіть я маю право на відтворення деяких пісень Кузьми Скрябіна. А основна така пісня, яка дуже їй сподобалася, пісня «Холодний смак». І я взагалі відтворюю такі старі речі Кузьми Скрябіна. Ну, знаєте, є речі, які такі, що попадали весь час в ефір, а такі пісні, як «Холодний смак», наприклад, коли я приношу на радіо, такі музичні редактори відомі, не хочу назвати прізвище, навіть їх і не чули, чесно.
Угу.
Тому якось так.
Як взагалі у вас виникла ідея створити ось це творче об'єднання «Наш світ»?
Ну, я вже пояснював і ще раз кажу, що це сталося тоді, коли я побачив, що я чогось, умовно кажучи, вартий. Але тоді не було ще, це був рік 2006, не було, так знаєте, ні соцмереж, ні Ютуб ще так не розвивався, ну, не то, що зараз там Інстаграм, Телеграм, того взагалі не було, пам'ятаєте? От. І я почав методом сарафанного радіо, тоді так само вчилися незрячі студенти. Я почав випитувати у колегів, хто там співає, і такий один чувак зі мною був Мар'ян Король, на жаль, він вже цього року так несподівано помер від того, що тромб порвався. Він зі мною теж писав вірші. Ми це все рухали. Ну, тако, знаєте, як то кажуть, сарафанним радіо. Ну, і нас було двоє, потім доєднувалися там, коли робили там фестивалі різні. А ще в мене є такий колега Грицько зі Львова, це такий артист-гуморист. Він на той час крутився в різних тусовках, там, де Залізко, Карпа, Наталка і там Ірина Федишин. Ну, це ж тоді було все на піку. І він мене познайомив з ними, ми запрошували артистів, їх шуповало, тому що де інакше виконавці можуть засвітитися, як не на концерті там у зірок. Ну і це теж дало свій поштовх, що ми побачили комунікацію нормально, що ми могли поспілкуватися. Ну і перші студії так само Грицько або просто Назар мені знайшов за свої кошти. Ну і вже якось так пішло-поїхало, знаєте.
Яка взагалі от місія цього вашого такого міні-продюсерського центру і як багато людей зараз там?
Більше 20 людей активних по Україні. У нас є Катя Українка з Одеси. Це наша взагалі зірка, яка вже має повноцінний альбом і відеокліпи. І Азалія Цветич з Дніпра, дівчина така вже талановита, яка має перфектний такий академічний, скажімо, вокал. Ну, як місія? Місія проста, щоб люди з вадами зору могли реалізуватися. Це реалізація людей з інвалідністю, щоб вони були затребувані, щоб вони могли свій талант не приховувати, не закопувати, а нести його в маси. Це основний принцип.
Тарасе, наскільки я знаю, у вас вже близько 5 альбомів. От про що ці альбоми, які напрямки музики ви найбільше розвиваєте?
Ну, у нас сучасна поп-естрада, така легенька, знаєте, напрямки музики, я ж кажу, сучасна поп-естрада, і твори це патріотичні. Звичайно, в часі війни ми почали заглиблюватися в цю творчість. У мене багато присвят є батальйонів. 65-й батальйон наш стрийський, 420-й, де служив мій брат. І, звичайно, як в кожного артиста, це є любовна лірика, пісні про кохання, про дівчат, інакше ніяк.
Я знаю, що ви навчалися на психолога. Якось вам допомагає знання ось цієї сфери трішки у спілкуванні там з людьми от під час вашого проєкту «Добра кава», про який ми згодом поговоримо, можливо, у спілкуванні з іншими виконавцями?
Угу. Ну, дивіться, дуже допомагає. Я комунікабельна людина. По-перше, я коли почав вчитися в університеті, коли я тільки війшов в коло університетське, я відчув інший рівень, бо тому що в нашому інтернаті там були такі, знаєте, умови, ну, тобто режимні. Ми називали це навіть зона без ґрат, тобто там умовно там підйом в 7-й, отбой 9:30, всякі умовності, знаєте, туди не піди. Мене це дуже нервувало, я скоріше хотів з того інтернату вирватися. Коли я пішов в університет, я побачив, що є свобода дій, що ти собі ні від кого не залежиш. І головне, що дівчата мене сприйняли як свого чувака, тому що деяких незрячих навіть не хотіли переводити з аудиторії. Для мене це було шок, а я собі зразу постановив, що зі мною такого не повинно бути. Ну і на перших лекціях я з дівчатами спокійно виходив на перекур. Тоді я ще курив, зараз вже, слава Богу, кинув, але, як не дивно, ця звичка мені допомогла в комунікації з людьми. Бо ж виходили на перекурі, спільні теми і так далі, бо голос, щоб не сідав. От, ну і якось так, дійсно, тому що я завжди, в мене рівність така була, тому що я виріс в компанії зрячих хлопців, ми разом ходили на пиво, на дискотеки, на всяке таке, і тому в мене не було таких бар'єрів. І психологія, звичайно, мені потім допомогла в тому контексті, що в мене такий принцип іти до людей по-простому і добиватися своєї цілі. Тобто, якщо, наприклад, повертаючись до спікерів доброї кави, от, ну, я з людьми говорю по-простому, мотивую їх просто. От мені кажуть, як ви там, один каже мені, чувак, я там затягнув Портнікова. Я кажу, я його на поводку не тягнув, я просто змотивував його тим, що простими словами кажу, ви підтримайте людей з інвалідністю, поговоріть зі мною з простим чуваком. Він, чесно кажучи, був в шоці, потім каже, добре, я згоден. Ну, і якось так спрацьовує ефект простоти. І як Кузьма казав, йди по-простому, і люди до тебе більше потягнуться. Якось так.
Ви вже згадали трішки про проєкт «Добра кава». От розкажіть взагалі, як з'явилась ідея його заснувати і про що він? Кого ви запрошуєте до себе?
Ну, дивіться, «Добра кава» з'явилася якраз у 23-му році, коли ми думали, що робити, щоб не зійти з розуму, тому що війна, оці всі постійні прильоти, ну, у Львові, на Львівщині ще більш-менш, але в селі, ну, знаєте, тривоги, відключення світла, самі знаєте, як це все було. А в мене прийшла ідея така з моїми друзями, давайте, каже, буду вести блог і вас запрошувати на добру каву. Ну, така проект на каву спочатку, там на добру каву, файна кава, добра кава, зупинилася добра кава. Ну і там один такий стріянин, мій друг, відомий громадський діяч і режисер, ведучий, шоумен Юра Кубавницький, каже, давай мене перше запросив, я тут стрію, там його всі знають. І там, я тобі кажу, народну рекламу зроблю. Запросив його, запросив депутатку, таку, з якою я працюю, Марія Гучко з районної ради, моя подруга, яка дає нам велику підтримку. Вона там своїх колег. І, умовно кажучи, по сарафанному радіо воно пішло. А потім ми цього року кажемо, давайте ми вийдемо на щось більш професійніше до Львова. І я запропонував у Львові деяким кав'ярням нас приймати. Ну, були там різні моменти, але от кав'ярня, пекарня «Духмяна мрія», це ветеранський бізнес Світлани Бондаренко, вона дала зразу чітку згоду, це дружина загиблого героя, за що й велика подяка за те, що вона нас прийняла. Каже, приїжджайте до нас, я вам даю, ну, умовно кажучи, кав'ярню, каву там для гостей безплатно все. Ми записали перший випуск, у нас перший гість був, це знаковий гість, а батько легендарного тож Кузьми Скрябіна Віктор Кузьменко. Ну і так і з квітня ми вже у Львові працюємо вже і в пекарні, але рідко, бо немає в центр можливості зараз їхати. А переважна наша локація, це, до речі, прорекламую навіть, Вернадського 8, це офісне приміщення нашого друга і мецената, це Котів Василь. Вітання вам. Наш друг, який надає нам приміщення своєї компанії для запису доброї кави.
Я знаю, що тепер «Добра кава» буде відбуватись в рамках інформаційного агентства «Король Данило». Розкажіть трішки про цю співпрацю, проанонсуйте, про що це буде, в якому це буде форматі.
Так. Ну, дивіться, ми познайомилися з паном Юрієм Турянським, керівником агенції, і він запропонував нам таку співпрацю в ході нашої такої неформальної розмови, знову ж таки за кавою. І розповів, дав посилання на ваші мережі, ми промоніторили, подивилися агенцію «Король Данило», нам сподобалося, і в форматі буде виходити такому, як звично. Ми будемо запрошувати гостей різних. Це і люди соціальної сфери, політики, звичайно, куди ж без них. У нас же побувало з десяток депутатів різних, там, районної, обласної, Львівської ради, там, і Верховної Ради була депутатка Наталя Піпа. Зараз з іншими ведемо, щоб не розкривати карти, спікерами. Ну і Люди мистецтва. Головний принцип, як ми відбираємо людей, це коли людина підтримує рівність і інклюзивність. Тобто, коли людина знає, до кого вона йде. Що вона не йде просто так, а йде на розмову до незрячої людини, яку не треба жаліти, а треба нас розуміти. І людина, яка має поняття про толерантне ставлення до таких людей. От і все, тому підписуйтеся на канали, і буде тепер добра кава з королем Данилом, буквально з листопада.
Розкажіть ще трішки про соціальний форум «Ми такі, як всі», який відбудеться у Стрию вже 12 листопада.
Так, дивіться, ну, соціальний форум ми такі, як всі, так як Стрий, місто районне, об'єднує 4 райони. Ми хочемо залучити і місцеву владу, і місцеві організації для того, щоб поговорити на таку панельну дискусію, запросити на тему незрячі і суспільство, сучасні виклики. Тому що зараз, як би то не було трагічно, печально, але зараз дуже багато людей з'являються з інвалідністю, які набули під час війни. Це люди військові, які, на жаль, на візках і з втратою різних кінцівок, а також і, звичайно, люди з певною втратою зору частковою або зовсім незрячі, є й такі. І в мене навіть є своя така, не то що методика, а така міні-програмка, де я спілкуюся з незрячими військовими, ті, які втратили зір, і вони мене сприймають як свого, тому що я спілкуюсь без методичок, вони кажуть, без заїжджених тих, знаєте, тестів. Я не хочу там образити нікого з тих психологів, хто такі тести практикує, але люди, от що я вам знаю, можу сказати в ефірі, хочуть, щоб на них не ставили експерименти, не використовували якісь методики, як вони кажуть, тупі, а просто спілкувалися. І от і все. І тому ми хочемо про це проговорити з владою. Ми запросили керівників ветеранських просторів і ВПО наших, які тут вже живуть, щоб такий був нормальний діалог. Але, знову ж я кажу, владі стрийській, не для галочки і не для якоїсь подяки там на папері від міської ради чи від районної, а просто для дійсно справжнього діалогу.
Тарас, може, розкажіть, поділіться з нами та, можливо, маєте якісь мрії, плани, не знаю, заспівати з кимось з відомих виконавців, або маєте якісь амбіції створити якісь ще соціальні проєкти, або не тільки соціальні.
Ну, дивіться, у нас зараз «Добра кава» дуже добре стартує у Львові. Сподіваюсь, з королем Данилом ще буде цікавіше. Ми маємо навіть запрошення в Київ в одному з кафе для записів, але просто через прильоти ми поки не відважуємося туди їхати, бо мене і мама, і дівчина категорично мені от на цю тему ставить заборону. Але запити вже є на Київ, це раз. По-друге, ми публічно вже заявили про запрошення нашого президента І запрошення нашого відомого львів'янина Святослава Ковчука з «Океану Ельзи». Це перші люди, які я хочу з ними обов'язково поспілкуватися. Сподіваюсь, що це станеться, оскільки з міськими керівниками міста і області в нас комунікація є, просто, ну, як то кажуть, всім бракує часу. А щодо дуетів, ну, я не планую, бо, розумієте, сучасна естрада мене не дуже цікавить, тому що там всі, оце сьогодні там одна вистрілила там дівчинка, завтра друга. Я за тими тік-ток співаками не співаю, чесно, тому це не моя тема. Я слухаю більше традиційні естрадні пісні. Мені подобається як і «Ватра», так як і, звичайно, «Друга ріка», «Океан Ельзи», Попович, Степан Гіга легендарні і так далі. І зараз ми, до речі, такий, ну, дует, відкрию невеличкі карти, ми зараз такий дует поколінь записуємо з заслуженим артистом України Леонтієм Бобешко, він же Левко Дурко. Буквально в листопаді з'явиться наша патріотична пісня, з якою ми плануємо об'їхати декілька бригад для мотивації і в госпіталь відвідати наш львівський для мотивації і підняття бойового духу нашим військовим.
Тарасе, щиро вам дякую за таку цікаву розмову, за те, що поділилися інформацією трішки про своє життя, свій творчий шлях. Ми сподіваємося, що ваші всі мрії, всі плани, які ви собі замислили, збудуться обов'язково, і будемо чекати вже вас на платформі інформаційної агенції «Король Данило», яке вже стартує дуже скоро. Ще раз вам дякую і до зустрічі.
Дякую вам за запрошення, завжди радий. Сподіваюся, що наша співпраця принесе ще більшої користі для людей. Люди ще більше з охопленням вашої аудиторії, з ваших соціальних мереж, зі всіх платформ дізнаються про соціальний проект «Добра кава» і світ людей з інвалідністю, і почнуть ще більше комунікувати з нами. І світ таким чином, сподіваюся, стане трошки добріший. Кажу вам до зустрічі, всім оптимізму, добра і миру і перемоги.
Дякую вам, а нашим глядачам нагадаю, не забувайте підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід, розмов і новин. До зустрічі!